Штраф, штраф
Вмикати не можна.
Водительская солидарность и благодарность сегодня карается штрафом четыреста двадцать пять гривен.
за те, що ви подякували аварійкою.
Как вам такое? Наша Рада приняла новый закон.
Дякуєш комусь аварійкою? Готуй сплатити штраф. Однозначно, ви вже зачули на просторах інтернету, адже водії в Україні почали лякати жорсткими штрафами до шістсот вісімдесят гривень і навіть з позбавленням права на водіння за звичне вираження подяки на дорозі за допомогою аварійки. Нібито таке використання світлотехніки заборонено правилами дорожнього руху. Велика кількість відомих сайтів розповсюджують цю інформацію, що викликало сильне обурення серед водіїв. Однак, чи дійсно це так? Давайте розбиратись. Відповідно до частини другої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил проїзду перехресть, зупинок транспортних засобів загального користування, проїзд на заборонений сигнал світлофора або жест регулювальника, порушення правил обгону і зустрічного роз'їзду, безпечної дистанції або інтервалу, розташування транспортних засобів на проїзній частині, порушення правил руху автомагістралями, користування зовнішніми освітлювальними приладами або попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку, використання цих приладів та їх переобладнання з порушенням вимог відповідних стандартів, користування під час руху транспортного засобу засобами зв'язку, не обладнаними технічними пристроями, що дозволяють вести перемови без допомоги рук, за винятком водіїв оперативних транспортних засобів під час виконання ними невідкладного службового завдання, а так само порушення правил навчальної їзди тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто за порушення правил користування попереджувальними знаками може настати адміністративна відповідальність. До попереджувальних знаків, згідно із пунктом дев'ять один П Д Р, належать сигнали, що подаються світловими показчиками повороту або рукою, звукові сигнали, перемикання світла фар, увімкнення ближнього світла фар у світлу пору доби, увімкнення аварійної сигналізації, сигналів гальмування ліхтаря заднього ходу, розпізнавального знаку автопоїзда, увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору. Звертаємо увагу, що в медіапросторі шириться інформація саме щодо заборони подяки аварійкою, але пунктом дев'ять дев'ять правил дорожнього руху встановлено випадки, коли лише необхідно обов'язково вмикати аварійну світлову сигналізацію, а саме у разі вимушеної зупинки на дорозі. Це повідомляє іншим водіям про наявність авто, яке не рухається, тож допомагає уникнути Д Т П. У разі зупинки на вимогу поліцейського. Через засліплення водія світлом фар, це дозволяє повідомити водію іншого автомобіля про це і закликати зменшити яскравість фар. На механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено правилами дорожнього руху. Це дозволяє водію попередити інших учасників дорожнього руху про проблеми з авто на механічному транспортному засобі, що буксирується.
Аварійні вогні сигналізують іншим водіям про можливу небезпеку і потребу в допомозі. На механічному транспортному засобі, позначеному розпізнавальним знаком «Діти», що перевозить організовану групу дітей під час їх посадки або висадження. На всіх механічних транспортних засобах колони під час їх зупинки на дорозі. У разі скоєння Д Т П, щоб попередити інших водіїв про небезпеку. Однак цей список не означає, що в інших випадках аварійку використовувати не можна. У П Д Р немає пункту, який забороняв би водіям включати аварійну сигналізацію в будь-яких інших ситуаціях. Тобто у цих дев'яти випадках обов'язково потрібно включити, а врешті не забороняється. Зазначаємо, що це стосується саме аварійки, а не поворотників. Адміністративна відповідальність може настати стосовно інших попереджувальних знаків. Щодо штрафів, про які зазначають в мережі, посилаючись на частину другу статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення. На більшості профільних автомобільних сайтах повідомляють про нібито чотириста двадцять п'ять гривень штрафу. Чи дійсно це так? Ні, друзі. У вище зазначеній статті йдеться про більшість частих порушень правил дорожнього руху, включаючи порушення правил обгону, розмітки тощо, але не зазначено саме про аварійну сигналізацію. Але якщо проаналізувати санкцію частини другої статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення, то вбачається, що за порушення цієї статті відповідальність настає у вигляді накладення штрафу в розмірі тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Під неоподаткованим мінімумом розуміється грошова сума в розмірі сімнадцяти гривень. Це сума, з якої не стягується податок і не регламентується Податковим кодексом України. Неоподаткований мінімум встановлений пунктом п'ятим підрозділу один розділу двадцятим Податкового кодексу України і складає сімнадцять гривень. Таким чином, після проведення математичних розрахунків отримуємо п'ятсот десять гривень, тобто аж ніяк не чотириста двадцять п'ять гривень. І при тому за зайве включення аварійки не застосовується. Водночас водіям можуть винести попередження у випадку, якщо вони навпаки не включать аварійну сигналізацію, коли це необхідно. Штраф у шістсот вісімдесят гривень, який нібито накладається за створення аварійної ситуації внаслідок використання аварійної сигналізації, в дійсності також не накладається. З приводу позбавлення права керування транспортними засобами, то зазначимо, що лише санкція частини п'ятої статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає накладення штрафу у розмірі вісімдесяти п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року. Зазначена відповідальність може настати у випадку порушень, передбачені частиною першою, четвертою цієї статті, що спричинили створення аварійної обстановки, а саме примусили інших учасників дорожнього руху різко змінити швидкість, напрямок руху або вжити інших заходів щодо забезпечення особистої безпеки або безпеки інших громадян. Відповідно до пункту один і п'ять правил дорожнього руху, дії або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку чи перешкоди для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків.
Включена аварійна сигналізація жодним чином не пов'язана з тим, щоб різко гальмувати або когось об'їжджати, підрізати. Додамо, що для водія, який їде позаду, включення аварійки на машині попереду в подяку або через те, що водія засліпило, фактично нічим не відрізняється. При цьому деякі санкції за аварійку все ж таки існують, але не у вигляді штрафів, а у вигляді попередження. Пов'язане таке покарання не з включенням сигналу, а навпаки. Наприклад, попередження можуть винести, якщо водій не скористався аварійною сигналізацією, якщо його зупинила поліція або у будь-якому іншому випадку, прописаному у пункті дев'ять дев'ять П Д Р. Такі попередження виносяться у письмовій формі зі складенням постанови, проте фінансового стягнення не відбувається. Таким чином, подяка аварійкою не є порушенням в юридичному сенсі, а радше жестом водійської ввічливості. Статтею дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено, що адміністративним правопорушенням, проступком, визначається протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Тобто порушення – це невиконання дії, яку ви зобов'язані вчинити, або вчинення дії, яка прямо заборонена. А оскільки законодавство не містить вище зазначеної заборони, то відповідальність не може настати. Звертаємо увагу, навіть якщо когось намагатимуться оштрафувати за таке, рішення слід оскаржити в судовому порядку, де шанси на скасування постанови є досить високими, оскільки прямої заборони в чинному законодавстві не встановлено за подяку аварійкою, оскільки в даному випадку порушиться один із фундаментальних принципів права, а саме принцип юридичної визначеності. Юридична визначеність тлумачиться як чіткість та зрозумілість у викладенні норм актів права, унаслідок чого кожна особа має впевненість у розумній стабільності норм права, передбаченості ситуації та інших юридичних наслідків застосування таких норм. А тому, друзі, щоб завжди бути під надійним юридичним захистом та знати свої права, долучайтесь до клубу A D та отримайте необмежену кількість консультацій від наших спеціалістів. Сьогодні ми живемо в інформаційну епоху, де новини розповсюджуються миттєво, але разом із правдивими фактами зростає і кількість фейків. Дезінформація стає все більш поширеною, іноді вона створюється навмисно, а іноді через банальне небажання перевіряти факти. Ось, наприклад, ситуація з нібито новими правилами використання аварійної сигналізації для подяки на дорозі. Деякі інтернет-ресурси підхопили цю інформацію, не перевіривши її, і поширили неправдиву новину. Тому дуже важливо перевіряти інформацію перед тим, як довіряти їй чи поширювати. Давайте будемо відповідальними, адже інформаційна гігієна – це не менш важливо, ніж фізична безпека. Підсумовуючи вище викладене, хотілося б наголосити, що відповідальність за порушення може настати лише в тому випадку, якщо вона чітко закріплена в нормативно-правовому акті. Оскільки правила дорожнього руху визначають лише обов'язкові випадки використання аварійної сигналізації, твердження про можливі штрафи за її використання в інших ситуаціях є недостовірною інформацією. Закликаємо не вестись на подібні чутки та користуватися лише перевіреними джерелами, зокрема офіційним сайтом законодавства України Закон Рада крапка гов крапка ю а. Важливо зазначити, що жодних змін у законодавстві з цього приводу не вносилось, тож водії можуть і надалі проявляти етику на дорозі та дякувати один одному аварійною сигналізацією без побоювань. Друзі, а тому висновок сьогодні простий: вмикати аварійку на подяку не заборонено. Це лишається в межах етики дорожнього руху, а не юридичної відповідальності. А що думаєте ви з приводу цієї ситуації, яка виникла в медіапросторі? Напишіть у коментарях, діліться своїми історіями, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.